Як отримати маску спаленого мосту? Це достатньо просто, нам треба рягнути в сценарій Огрімара. Після того, як ви попали в видіння, вам необхідно активувати хоча б одну маску. Далі рягаємось. Після того, як ми попадаємо в видіння Огрімару, нам необхідно вбити у цих двох мобів, які у нас стоять прямо біля входу до ласта. Навіщо це робити? Для того, щоб активувати ласт боса і не гаяти потім час. Відкривається ось цей портальчик. Заходимо ми до ласта, активуємо його і виходимо. Далі наша задача попасти в алею мудрості. Тут наша задача просто повбивати оцих от мобів. Вони достатньо прості. Далі бачимо перед нами Халка, вбиваємо цього Халка. Моб абсолютно простий, у нього є клів і у нього є ауєшка. Також він стрибає, за ауєшки цієї виходимо. Тут у нас крик, який нас кікає. Тобто, якщо ви бачите прокаст цього кіка, нам бажано зупинити повністю касти. Далі, коли відштовхує він нас, виходимо з його ауєшки, стани намагаємося не ловити. Нас знову кікнули. Так, добили ми Халка. Далі йдемо. От коли отакі от фіолетове свічення з'являється, просто зупиняєтеся і не попадаєте ось ці копії, бо вони вас станять. Далі ви можете вбити оцих от мобів і ось цього елітного моба. Під час бою з цим мобом краще завжди рухатися, не стояти на місці. Так, вбили ми цього моба елітного, вбили ми цей пак. Після того, як ви зачистили, у нас з'являється великий елітник. Я вам тут раджу обов'язково натиснути орбу, поповнитися на фул. Далі починаємо бій з елітним мобом. Скажу чесно, цей міні-бос, по-перше, він кліває, по-друге, у нього з'являються ади, по-третє, він викликає орби, ауєшки. Коротше, багато чого у нього того, що мені не подобається. Кліви не ловимо, орби не ловимо. Бос неприємний. По ауєшках не стоїмо. От як бачите, я спіймав клів. Погано. Так, добиваємо мініка. Все, ви вбили мініка. Бачите, з'являється ось такий тотем, натискаєте на нього. І цей тотем повертає нас якраз до трала. Бій з тралом. У трала є декілька скілів. Перший скіл — це слем.
Він кліває перед собою. Кліви ми не ловимо. Далі з'являються ось такі войди, да? Темні, в них ми не стоїмо. Спіймав слем і спіймав войду. Дуже погано. Ну нічого. Боса ми все одно б'ємо. Слем не ловимо. Не стоїмо в лайні чорному. Добиваємо трала. Далі гра нас автоматично телепортує. І після того, як гра нас тепехнула, відкриваємо сундук. І бачимо в сундучке ось така от маска. Faceless Mask of the Burnt Bridge. Беремо квест, ну і здаємо квест. І все, отримуємо нашу ще одну маску.